Петрожицька вдома, генератори від Тіни Кароль, втрата Юлії Саніної. Пташка зробила це та Britney Spears. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Найголовніше, прошу вас, залишайтеся в безпеці, а ми розпочинаємо пліткувати. Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.
Я приїхала. Я дома. Я тому що я знову починаю плакати. У мене немає світла, у мене холодно дуже в хаті, але я така щаслива.
Петрожицька, дуже тобі дякую за таке емоційне, справжнє відео, тому що потрібно показувати, потрібно показувати подібне, оскільки українці, які знаходяться за кордоном, потім повертаються до України, їм теж по-своєму складно. Я розумію, зараз українці обурені, дуже розлючені на тих, хто зміг виїхати. І це людський фактор, з цим нічого не зробити. Але водночас такі, як Петрожицька, показують свою справжність та щирість. Дуже тобі дякую, я коли дивився, сам ледве не розплакався. Я нагадую вам, друзі, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем для просування, щоб відео підіймалося в алгоритмах і якомога більше глядачів змогли переглянути наші плітки. Петрожицька молодець. А мені, будь ласка, напишіть, хто зараз переглядає нас не з України, хто виїхав, як вам складно чи не складно емоційно в іншій країні і з якими складнощами міграції ви зіштовхнулись. Дуже цікава та актуальна нині тема.
Просто супер.
Фонд Тіни Кароль передав Україні п'ятсот генераторів із Японії. Всі прилади вже доставлені до відповідних українських міст, енергосистема яких найбільше постраждала від російських обстрілів. Загалом загальна вартість генераторів становить близько дев'ятисот тисяч доларів. Попри свої професії, навіть попри свої можливості робити більше, ніж ти можеш, це завдання кожного з нас. Усіма силами допомогою нашій державі в культурній та благодійних сферах задля однієї спільної мети перемогти над обставинами, перемогти над ворогом, говорить Тіна Кароль. Це не сама свіжа новина, але я хотів про це поговорити. Тіні Кароль великий респект за таку роботу. Отже, ми бачимо, що артист працює на благо своєї країни. Ми бачимо, чим артист займається, на відміну від деяких артистів під час благодійних концертів. Тому Тіна Кароль в сенсі своєї медійності, вона її дуже правильно використовує І робить усе, щоб бути корисною. Тому, Тіно, за це тобі великий лайк. Ти знаєш, що моє ставлення до тебе досить неоднозначне. Люблю, ненавиджу, люблю, ненавиджу. Але там, де ти молодчинка, там, де ти викладаєшся на максимум, я завжди про це скажу. І тут я повністю тебе підтримую. Ти одна із найпроактивніших соціальних зірок зараз в Україні, хто долучається для допомоги своїй батьківщині. Велика молодчинка.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Юлія Саніна повідомила про втрату близької людини і поділилась світлиною з подорожі, яку влаштувала для мами. Вивезла мамусю до Барселони на кілька днів. Цей рік розпочався для нас із різкого і неочікуваного прощання з бабусею. В ту мить я ще раз гостро відчула, що більше не буду відкладати нічого на потім. Я завжди мріяла показати батькам Барселону, отже роблю це вже. Але поки дівчачим складом. Існує лише зараз, написала Юлія Саніна. А, ви знаєте, Саніна, мені здається, от вона взагалі досить закрита, досить прохолодна по своїй енергетиці, але в мене немає сумнівів в тому, що саме Юлія Саніна за ці десять років своєї кар'єри зросла як жінка, як особистість. І окрім того, що вона долучається до усіх благодійних проєктів, Саніна продовжує над собою працювати. І коли ти переглядаєш з нею інтерв'ю, ти розумієш, що на сьогоднішній день це абсолютно цілісна особистість. Юля молодчинка, мої щирі співчуття вашій сім'ї, вашій втраті. Якщо ти любиш цю людину, якщо вона частина твого життя, твоєї історії, то вона ніколи не вмирає. Вона залишається в твоєму серці, в твоєму розумі назавжди. Напишіть, будь ласка, хто із наших пліткарів переживав втрати і як складно вам було відпустити людину. Непроста тема, але про неї теж потрібно говорити. Це татуювання почерком мами і тата. Сподіваюся, колись вони зрозуміють. Бо поки я получила від мами, я просто залишу це тут. Поділилася Пташка. Пташка зробила татуювання і, ви знаєте, це настільки незвичайно і круто. Татуювання почерком мами і тата, розумієте? Ну, просто вау! Це настільки креативно, це настільки людяно, це настільки по-справжньому. Я навіть не знаю, які підбирати слова, щоб прокоментувати цю новину. Я вам неодноразово казав в своїх відео, що Пташка мені дуже імпонує, і я сподіваюся, що в медійному просторі України надалі в майбутньому буде все більше і більше з'являтися подібних облич. Адже нам зараз вкрай потрібно чистити інфопростір від незрозумілих блогерів, від незрозумілих медійних облич, від тих, хто виїжджає на концерти, благодійні концерти в підтримку України, а займається там незрозуміло чим. Сказав би, <clears throat> про кого йде мова, але поки що промовчу, бо в мене немає фотографій, які мені обіцяли вислати.
Але якщо я їх отримую, це буде справжня резонансна історія, друзі. І на завершення, коли в тебе шалена слава, тебе просто сприймають як якийсь культ, як релігію. І тут в певний момент ти вилітаєш із шоу-бізнесової історії, перестаєш співати і кажеш, що назавжди зав'язуєш зі своєю кар'єрою. Прихильники в шоці, справжній траур. Але тут відбувається це.
I think I did it again. I made you believe we're more than just friends. Oh, baby, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. To lose all my senses, that is just so typically me. Oh, baby, baby, I did it again. I played with your heart, got lost in the game. Oh, baby, baby, ooh, you think I'm in love, that I'm sent from above. I'm not that innocent.
По-перше, нарешті ми з вами почули Britney Spears без автотюну вживу, тому що на своїх концертах вона виключно співає під фонограму. Другий цікавий момент. Коли ти артист, що б ти не робив, що б ти не обіцяв публіці, особливо у випадку Брітні, у якої є певні ментальні проблеми, не потрібно вкрай всерйоз сприймати її слова в контексті певних ситуацій. А Britney Spears все ж таки не може покинути музику, все ж таки продовжує співати, нагадувати собі, нагадувати світові, що вона артист. Тому Брітні потрібно повернутися на сцену, співати, порадувати своїх прихильників новим релізом, новим альбомом, новими піснями. В тебе ж ціла армія, і тебе усі чекають. Досить займатися фігньою і своїм Семом Есгарі, який вчепився як піявка і не відчепиться від тебе, поки не висмокче на максимум гроші. Я, до речі, дивився з ним декілька інтерв'ю і зрозумів, що Сем Есгарі – це взагалі настільки примітивна людина, і там взагалі повний нуль особистості. Але є красива картинка, гарне тіло і хитрість, як викачувати з Брітні максимум ресурсів. Дуже жаль, що Брітні знову потрапила в новий полон, і складно сказати, де полон гірше, з Семом Есгарі чи з батьком. А, але мене радує те, що нарешті з'явилися якісь світлини не з її танцями, від яких ти постійно в шоці, і не можеш це забути, як справжні фільми жахів. А врешті-решт ти чуєш спів, ти чуєш щось музичне, ти чуєш те, за що полюбив Брітні. Будь ласка, ваші думки, надцікава тема. А на цьому все. Я не прощаюсь, з вами незмінно ваш тато Пліткар. Кажу до зустрічі у наступному випуску.
Підпишіться на мій телеграм, на мій інстаграм, там у нас цікава спільнота. Всі посилання в описі під цим відео, а я кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні!
Разом до перемоги!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.